Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні в мене розпаковка товарів з сайту Aliexpress. Фурнітура сьогодні буде в основному. Ось, і розпочну я, напевно, ну, в мене були дві посилочки. Ось, і давайте, напевно, з ось цієї. Тут у мене базова фурнітура, піни та кільця. Це я, здається, купляла їх по посиланням Іри Карпенко. Ось, в тому магазині, який вона рекомендувала. І ось це я спробувала взяти. Ну, давайте будемо розбиратися. Розпочну я з кілець. Ось вони кільця. Вони начебто такі товстенькі, не дуже тонкі мають бути. Я взяла їх в різних розмірах. Здається, п'ять міліметрів золото-срібло. Ось, яка в них товщина, якщо чесно, я зараз вам навіть не скажу. Або нуль вісім, або один міліметр. Ну, щось так. По-моєму, навіть один міліметр. Ті, що менші, ті меншого. Або ось ці вже один міліметр. Я вже підзабула, поки вони їхали. Ну, побачите, я залишу посилання в описі під відео. Зайдіть, подивіться. Ось такі більшого розміру, це, здається, нуль вісім, або навіть так, нуль вісім. І малесенькі нуль три. Малесенькі взяла, тому що вони теж трошки товщі, ніж звичайні. У мене, ви знаєте, зі звичайними цими кільцями вони настільки бувають тонкі, що ну, прикраса потім розвалюється. Це дуже прикро, особливо коли, знаєш, знаєте, ну, ти їх уже віддав людині, а людина звертається, десь зачепилась трошечки, і, і все розлетілось на друзки. Це дуже неприємно. Ось. Стикалась я вже з такою ситуацією нещодавно. Ось, і довелось мені замінювати. І я позамінювала всі кільця на більш, більш товстенькі. Ось, ну, цього разу вже купила ось такі. Так, далі е, покажу вам, що я ще взяла. Піни я взяла. Взяла е, ось такі ка ес. Я вам уже колись розказувала, що з пінами ка ес у мене теж якась біда. От вони, я їх закручую, а фарба облазить. Ці я ще не пробувала, не закручувала. Ось, але сподіваюся, що ці мене не підведуть. Тому що піни ка ес мені теж потрібні, знаєте, коли в тебе вся прикраса в золоті ка ес, а ти туди ставиш жовте золото, так, пін, або піни ці вушка стирчать, або ось, ну, якісь кільця ті ж самі. І, ну, воно вже виглядає не, не, не так, вже не так. А що ж ставити ті ка ес, коли вони повністю облазять? І поки я його закручу, те вушко вже не золоте, а вже того кольору, якого кольору, ну, сама, з кольору самого металу, так, який всередині. Так, отже, я взяла довгі такі піни, здається, нуль сім.
Вони прям такі довгі, хороші. А ці взяла коротенькі, тому що я якось так, там була ціна приблизно однакова, але кількість пінів е, варіювалася. І я подумала, що нехай краще їх буде більше, тому що піни, які е, з петелькою, ну, наприклад, можна один пін, якщо що, на дві прикра-, на дві намистинки взяти, та? А, а пін, який з кулькою, то все одно він майже завжди йде якраз на одну намистинку, на сережку на якусь. Тому я оце і взяла коротенькі, але щоб їх було більше. Так само я взяла піни срібні, ну, срібного кольору, сталевого, напевно, скоріше сказати, кольору. Довгі, і ці теж, напевно, ну, напевно, вони довші, ніж ось ці. Ну, але, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Ну, приблизно, приблизно плюс-мінус однакові. От. Що я ще хотіла сказати? Пожалітись вам хотіла, що, напевно, розпаковки з Aliexpress у мене їх буде дуже мало, або взагалі вони тимчасово припиняться, тому що мені стало взагалі дуже невигідно замовляти товари з Aliexpress. По-перше, коли я їх замовляю, там йде на сайті, ну, доставка то один момент, там можна якось так, не на все є доставка, так, деякі речі і без доставки продаються. Ось, але є налог, тобто Туреччина вимагає податок, так, за ці товари. І цей податок дуже високий, ну реально там щось тридцять відсотків від ціни загальної на посилку я ще доплачую навіть більше, мені здається, там щось, ну, дуже багато. Ось. І деколи, як я нещодавно дізналася, що я знаходжуся в Туреччині в чорному списку. <laughs> Мене підозрюють там в якійсь там діяльності, що я там щось перепродаю, щось таке. Як я це виявила? Чоловік замовив собі ноутбук, екран, вірніше, для ноутбука. Ось, ціна в нього величенька. І його затримали на кордоні, так, цей ноутбук, цей екран, вірніше. Поки розказую, буду вам трошки роз-, розпаковувати. Його затримали на кордоні, і дуже довго ми його там щось його не видавали. Вияснило, що вони хочуть іще, тобто крім тих тридцяти відсотків податку, який ми вже заплатили, коли його замовляли, то іще, оскільки я знаходжуся в чорному списку, то, скоріш за все, я буду його перепродавати. Ось, і іще треба налог заплатити на, на нього. І ще там тридцять відсотків. А за те, що він там лежав довго, то там кожен день якось рахувався, тобто ще одна вартість того екрану. Тобто триста доларів, умовно кажучи, коштував екран, і ще триста доларів ми маємо заплатити за те, що він там у них лежав. Ну, якась дикість. Ось. І е, чого я попала в той чорний список, виявляється, як мені пояснили. Того, що я замовила більше п'яти покупок на місяць. Уявляєте? Я, чесно кажучи, і представити не могла, що п'ять покупок на місяць із-за кордону це викликає вже підозру.
Але ось так. Виявляється, що викликає. Так, давайте я трошки вам покажу ці намистинки. Вони чудові. Іра їх показувала, Карпенко. Вони дійсно прекрасні такі намистинки, ажурні, плетені. Вони там різ-, різних видів. Ось. Ну, отакі я вибрала. Вони мені найкращими здалися. І за розміром, і за якістю. Красиві. Раджу. Ем. І навіть якщо ті посилки п'ять штук, які я замовляла, це, до речі, була, пам'ятаєте, у листопаді місяці був розпродаж на Aliexpress, так? І всі хотіли собі позамовляти. От і я собі назамовляла. <laughs> І там було п'ять посилочок, наприклад, в одній були там піни, в іншій були там якісь конектори. Ну, тобто в кожній посилці було там потрошечку. Там сто грам вага була однієї посилки. Але їх було п'ять і все. І на цьому прям, ну, ось так. Тому я не знаю, чи буду я замовляти. І, до речі, там посилки, у яких ціна там більша за певну суму, я, не, чесно кажучи, не, не буду казати, за яку, чи за двісті доларів, чи за сто доларів. Вони їх теж притримують, щоб ще додатково вимагати ціну. І от мені цікаво, дівчата, хто з України, ви на Aliexpress замовляєте посилки, ви платите оцей податок якийсь, коли вводите, ввозите в Україну? Ну, взагалі, от на самому сайті. От ціна, яка на сайті товару, таку ви і платите, чи ви платите ще плюс податок якийсь? От мені просто цікаво. Так, ну добре, повертаємося до нашої розпаковочки. Чарівний ланцюжок просто, я у захваті від нього. Ну подивіться, це неймовірна краса, просто неймовірна краса. Він отакий односторонній, з іншого, ну, з цього боку ці кубічні циркони, а з цього боку нема нічого. Але ну, він реально як золотий. От знаєте, якби просто отак взяти і зробити ось такий ланцюжок, без всяких там викрутасів, то вже люди думати будуть, що в тебе золотий ланцюжок з камінням. Ну просто і сяє неймовірно, і, і колір золота такий приємний. От просто він, звичайно, не з дешевих, і його, ну, насправді він не, не довгий. Я думала, його прийде метр, а його прийшов зовсім не метр, а як звичайна низочка, знаєте, там скільки там сантиметрів сорок. Ну, ось двадцять і назад двадцять. Сантиметрів сорок. Та ціна за сорок сантиметрів. Але він, він того вартий, мені здається. Ну, він дуже красивий. Мені здається, на камеру він не так сильно блищить, як вживу. Ну, знову ж таки, освітлення, лампа, як воно там все показується. Але вживу сяє неймовірно просто. Краса, раджу. І ось такі ще намистинки я взяла. Неправильної форми, такі якісь абстрактні. Я думаю зробити якісь чокери з перлинками тоненькими, але ці намистинки, їх тут скільки, шість штучок, але вони дуже важкі, от прям важучі. Ось такі вони незрозумілої форми.
Абстрактною, як я кажу. Тут отвір і тут. Ну, ось таким чином. Але цікаві. Ну, от буду щось міксувати. Їх небагато, тому я їх буду використовувати, напевно, поштучно. Якось, я ж кажу, в тих самих чокерах якихось. Можливо, зміксую якісь різні види перлів. Ну, знову ж таки, то як буде фантазія в самому процесі. І другу посилочку теж зараз вам швиденько покажу. Ось такі замочки тогли. Вони самі прості, без всяких викрутасів, в золоті і в сріблі, їх там по п'ять штучок в позиції йде. Ось, прості, класичні. Я спеціально брала прості, щоб їх було можна використовувати і в цих, скажіть мені, ну, таких класичних прикрасах, так, і в якихось більш вільних, щоб не було ніяких зайвих елементів. Такі універсальні. Я не дуже часто використовую тогли, але думаю, нехай будуть, тому що іноді бувають потрібні, а в мене якісь, ну там, або для етнічних прикрас підійдуть, або ще якісь, але таких ось для класики якось і нема. Ну, от тепер будуть. По п'ять, як я сказала, і тих, і тих. І взяла ще новий вид ланцюжків. Ось такі ланцюжки. Вони з е, таким якимось покриттям. Так, як вони тут відкриваються? Як глазурь чи не глазурь, що це таке? Ось бачите? Він золотий, але з такими... Вони в різних кольорах є. Ось тут ще якісь нитки якісь. Я взяла в чорному і в білому. Ще хотіла взяти в червоному. Ну, а потім почала себе зупиняти, тому що, ну, скільки всього не бери, все одно, ну, неможливо взяти все. Ось. І оце я взяла чорний і білий. Там ще був різнокольоровий ланцюжок, там, де кожна ланка іншого кольору. А його скільки тут? Метр чи більше? Ну, не більше точно. Я думаю, що... Упс, щось вже полетіло в мене. Я думаю, що десь метр. Десь метр його є. А, що тут з ланками? Вони, бачите, не на сто відсотків змикаються. Ну, я, звичайно, спробую притиснути тут інструментом, але, ну, так, на перший погляд, Бачите, не стискаються вони на сто відсотків. Тому кріпити сюди пін не вийде, скоріш за все. Або через якийсь перехідний бейл, або через щось таке, може і вийде. Ось. Але як частково використовувати кудись, ну, прямо таким фрагментом цілим великим, то можна щось придумати, я так думаю. Ну, ось такі ланцюжки. Так що найближчим часом фурнітуру з Aliexpress я, і в принципі, з-за кордону я не буду замовляти, буду купувати місцеве. В принципі, я там трошки запас собі зробила. Ось, шкода, що в місцевих магазинах не так все добре з фурнітурою преміум якості, так, ось. Звичайно, і повно, а такої прям з якимось покриттям, ну, навіть якщо і пишуть, що з покриттям, то воно все, чесно кажучи, плачевне. Не завжди воно хороше. Ось. Але, тим не менш, запаси я собі назбирала, які, які не які, а там далі буде видно. Напишіть ще раз, дівчата з України, не забудьте, будь ласка, мені дуже цікаво і важливо це знати. Чи, чи платите ви якийсь податок, коли замовляєте на Aliexpress? Ось. А, а всім іншим дякую за увагу. Посилання залишу, користуйтеся. Все, на все добре, бувайте.